Спортивні ігри, конкурс каш і пригоди на човнах – так розважали дітей із прийомних сімей черкаські веслярі. Вони влаштували для малечі справжнє спортивне свято. Усе бачили наші кореспонденти.
Удар за ударом на базі веслування ні хвилини спокою. Тут же третю годину триває спортивне свято. За змагальників діти із прийомних сімей, судді – знані спортсмени.
Перезнайомляться всі дітки. Далі це просто буде, бачите, і такий спортивний запал у них буде. Це такий позитивний захід, який діткам повинен сподобатися. Дітки, бачите, тут різного віку, але всі люблять змагання і люблять такі заходи на свіжому повітрі біля води.
Естафети, ігри з м'ячем, перетягування канати та справжній кегельбан. Старт за стартом тут визначають найспортивнішу команду.
Зближують, всі приходять додому і обговорюють все враження свої.
Серед змагальників і вихованці черкаського дитячого будинку сімейного типу. Їх в родині семеро.
Нам на природу вибиратися не завжди вдається, то такі заходи нам дуже подобаються.
Менші, звичайно, з радістю. Старшим уже це так менш цікаво, але тим паче все одно виступають, дивлюся, їм весело і подобається.
Яйця сирі, десь десяток на такий казаночок, зажарочка на салі і м'яско, якщо є.
А це конкурс на найсмачнішу кашу. Тут найвправнішого визначають серед батьків. Олег у своїй перемозі не сумнівається. Кашу готує разом із двома синами.
Цю кашу варили чумаки, коли їздили в Крим по сіль. Я думаю, що ми виграємо ці змагання.
Потому малечі влаштовують справжній водний майстер-клас. За наставників кращі веслярі Черкас.
Ми маємо свою спортивну родину, кожен з вас має свої сім'ї. І ми вирішили свою спортивну родину познайомити з сім'ями. Вони колективні, вони один за одного борються, переживають, вболівають. І це настільки емоційно і захоплює.
Такі спортивні свята організатори планують зробити традиційними. Так малечі прищеплюватимуть любов до спорту. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.